Вітаю у промову. Жорстока війна триває, але вже зараз ми розуміємо, що наші воїни справжні герої, звитяжці, яким доводиться боронити мирне життя у нелюдських умовах. Підтримаймо їх і копійкою, і добрим словом, адже вони щодня проходять крізь вогонь і воду. Любий воїне, ми знаємо, що ти бачив смаленого вовка, битий жак, битий на всі копита, був і на коні, і під конем, на возі й під возом, у ступі й за ступою. Бував у бувальцях, з усіх калюж попив води, не з однієї печі хліба куштував. Пройшов крізь мідні труби й чортові зуби, поспитав уже й пня, і колоди. Говорімо українською правильно, підтримуймо та пам'ятаймо.